Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, хотіла вам розказати свою історію. В мене в 2007 році, або 2008 році, точно не пригадую коли, оперували жировик. Дуже був болючий і дуже якась така процедура була складна і дуже боляче було. Ту біль я запам'ятала на все життя. І ось цього року знову у мене жировики, але два жировики на одному і тому самому місці, два жировики, вони вже хотіли діставати вершки, ну, в смислі цей. І я зрозуміла, що знову треба йти до хірурга, знову та біль. Я вже боялася сильно за це, вже цим переживала. Але прийшла до отця Олега сьогодні третій раз, я прийшла на молитву, на службу взагалі Божу. І я сьогодні відчула, що я рукою поставила сьогодні руку і на то місце, і я відчула, що жировиків немає. Вони два зникли повністю. Там, ну, там, де отець Олег молився, і ну, отець Олег молився і поклав руки, то я відчула полегшення і чуєте, сьогодні я відчула, що побачила, що просто жировиків немає, вони щезли. І я дуже вдячна отцю Олегу за його молитви і за Божу ласку, за Божу благодать. Щиро дякую Богові.